Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 52. Частина 2. Френ навіть не знала, що матінка Ебіґейл десь пішла. Вона весь ранок просиділа в бібліотеці, читаючи книжки з садівництва. Не тільки вона займалася самоосвітою. Френі бачила двох-трьох людей з книжками з фермерського господарювання, молодика років 25 в окулярах, який схилився над книжкою «Сім незалежних джерел енергії для дому» і симпатичну блондинку із зачитаними 600 простими рецептами в м'якій обкладинці. Вона вийшла з бібліотеки приблизно опівдні і прогулялася Волнат-стрит. На півдорозі додому їй зустрілася Ширлі Гемет, старша жінка, яка їздила з Дейною, Сьюзен і Петі Крогер. Від того часу Ширлі стало значно краще. Тепер це була бадьора і симпатична міська дама. Вона зупинилася і привіталася з Френ. «Ти як гадаєш, коли вона повернеться? Я в усіх питаю, коли б у місті була газета, я б там влаштувала народне опитування. Як ото було, що ви думаєте про заяву сенатора Бангола щодо скорочення запасів нафти?» «Хто повернеться?» «Матінка Ебіґейл, звичайно. Дівчино, де ти була? Чи в холодильнику сиділа?» «Що це означає?» – стривожено спитала Френні. «Що сталося?» «Та отож, ніхто по правді й не знає». І Ширлі розповіла Френ, що діялося, поки вона була в бібліотеці. «Вона просто пішла?» – нахмурилася Френні. «Так, повернеться, звичайно», – упевнено додала Ширлі. «Так у записці сказано». «Якщо буде воля Божа». «То вона просто так завжди говорить, я не сумніваюся», – сказала Ширлі і холоднувато глянула на Френ. «Ну, сподіваюся. Дякую, що розповіла, Ширлі. У тебе голова ще поболює?» «Та ні, все вже минулося. Я буду за тебе голосувати, Френ». «Гм». Думкою Френ була десь далеко, намагалася дати раду новині і якусь мить зовсім не розуміла, що має на увазі Ширлі. «Та у постійний комітет же». «Ой, дякую. Навіть не знаю, чи хочу я цим займатися». «У тебе все чудово вийде, і у тебе, і в Сьюзі. Ну, я пішла, Френ, побачимося». Вони попрощалися. Френ поспішила до квартири. Їй хотілося спитати у Стю, чи не знає він якихось подробиць. Зникнення старої, яке відбулося так швидко після вчорашніх зборів, викликало в її серці якийсь забобонний жах. Їй не подобалася неможливість порадитися щодо важливих рішень, наприклад, щодо відправлення людей на захід із матінкою Ебіґейл. Коли вона пішла, Френ відчула, що на її плечі лягає завелика відповідальність.
Коли вона повернулась, у квартирі нічого не було. Вони зі Стю розминулися приблизно на 15 хвилин. Під цукорницею лежала проста записка: «Повернуся до 9:30. Я з Ральфом і Гарольдом. Не хвилюйся, Стю». З Ральфом і Гарольдом, подумала вона, і її раптом пройняв інший страх, не пов'язаний з матінкою Ебіґейл. Та чому ж мені треба боятися за Стю? Господи, якщо Гарольд спробує зробити щось, ну, щось учудити, Стю його на шматки розірве. Хіба що Гарольд підкрадеться ззаду, наприклад, і... Вона обхопила себе за лікті, їй стало холодно. Що ж усе таки Стю робить разом із Ральфом і Гарольдом? Повернуся до 9:30. Господи, й довго ж. Вона постояла на кухні ще одну мить, насуплено дивлячись на свій рюкзак, який поставила на кухонний стіл. Я з Ральфом і Гарольдом. Отже, хатинка Гарольда там на Арапаго буде покинута до 9:30 цього вечора. Хіба що, звичайно, вони там, а коли вони там, то вона може до них приєднатися і задовольнити свою цікавість. Велосипедом туди можна доїхати моментально. Якщо там нікого немає, то, може, вона знайде щось таке, що її заспокоїть, чи... Але про таке вона намагалася не думати. Заспокоїть, дражнився її внутрішній голос. А може, ти зовсім з глузду зсунешся? От, скажімо, знайдеш ти щось таке, що тоді? Що ти зробиш? Френні не знала. Власне, ані найменшого уявлення не мала. Не хвилюйся, Стю. Але було чого хвилюватися. Той відбиток у її щоденнику вказував на те, що причини для хвилювання є. Бо людина, здатна вкрасти щоденник і крадькома прочитати твої думки, то людина без особливих принципів і совісті. Така може підкрастися ззаду і зіштовхнути з висоти, чи вдарити каменем або ножем, чи вистрілити. Не хвилюйся, Стю. Але якщо Гарольд зробить щось таке, то його перебування в Болдері на тому й скінчиться. Що ж він зробить тоді? Але Френ розуміла, що він зробить. Вона не знала, чи справді Гарольд такий, як вона припускала, ще не знала точно, але в глибині душі розуміла, що для таких нині місце у світі знайдеться, ще як знайдеться. Вона швидкими рухами вдягла рюкзак і пішла до дверей. За 3 хвилини вона вже котила велосипедом по Бродвею в бік Арапаго під ясним полуденним сонечком і думала: вони виявляться просто у вітальні Гарольда, будуть пити каву і говорити про матінку Ебіґейл, і все буде гаразд, у них все буде чудово.
Проте будинок Гарольда стояв темний, покинутий і замкнений. Для Болдера вже тільки це було чудосією. Раніше треба було замикати двері, щоб хтось не вкрав ваш телевізор, стереосистему чи коштовності вашої жінки, а зараз і телевізор, і стереосистеми безкоштовні, та й яка з них користь без електрики, а по прикраси можна коли завгодно до Денвера з мішком з'їздити. І чого ж ти замикаєшся, Гарольде, коли все безкоштовне? Бо найдужче бояться пограбування саме злодії, може тому. Замки відмикати без ключа вона не вміла. Вона вже зібралася йти, коли їй спало на думку спуститися в підвальне вікно. Ці вікна розташовувалися на рівні землі і були непрозорі від старої грязюки. Перше ж з них відсунулося вбік, неохоче даючи дорогу і натрусивши пилу на підлогу. Френ роззирнулася, але все у світі було тихо. Ніхто, крім Гарольда, так далеко на Арапаго не мешкав. І це теж дивно. Гарольд може либитися хоч до вух, плескати всіх по плечах, проводити денну пору з людьми. Він міг і радо допомагав, коли просили, а то й коли не просили. Він міг і заражав людей своїм ентузіазмом, і саме тому його шанували в Болдері. Але місце, яке він обрав для життя, свідчило про інше, чи не так? Це демонструвало інший погляд Гарольда на суспільство і своє у ньому місце. Можливо. А може, він просто тишу любить. Вона пролізла у вікно, забруднивши блузку, і спустилася на підлогу. Тепер віконце було на рівні її очей. Акробатка з неї була не краща, ніж відмикачка замків, тож аби вилізти, Френі мала на щось стати. Вона роззирнулася. Підвал був обладнаний як кімната для забав і відпочинку. Про таку батько завжди говорив, але все ніяк руки не доходили облаштувати, з легким смутком подумала Френ. Стіни були оббиті вузлуватою сосною, в них були вмонтовані квадрафонічні колонки, угорі натяжна стеля Армстронг, стояла велика валіза з пазлами і книжками, електрична залізниця, електрична траса для іграшкових машинок. Був там і стіл для аерохокею, на який Гарольд байдуже поставив упаковку банок Кока-Коли. Тут була дитяча, і всі стіни були обклеєні постерами. На найбільшому нині вицвілому та обтріпаному Джордж Буш виходив із церкви в Гарлемі, здійнявши руки догори і широко всміхаючись. Підпис великими червоними літерами був такий: «Короля рок-н-ролу не перерок-н-ролити». Раптом їй стало найсумніше від того часу, як... Та вона, правду кажучи, й не могла пригадати відколи.
Вона пройшла крізь шок, крізь страх, крізь справжній жах, крізь шалене горе, яке притлумлює всі почуття. Але така глибока болюча печаль виявилася новиною. Разом з нею накотила раптова хвиля ностальгії за Оганквітом, за океаном, за славними мейнськими пагорбами і соснами. Без жодної причини вона раптом подумала про Гаса, паркувальника при громадському пляжі Оганквіта, і якусь мить їй здавалося, що серце розірветься від туги й печалі. Що вона тут робить, у підвішеному стані серед рівнин і гір, які ділять країну надвоє? Тут їй не місце, їй не належить бути тут. Вона не стрималася і схлипнула, і цей звук виявився таким настрашеним і самотнім, що вона вдруге за цей день затулила вуха руками. Годі, Френні, ти ж уже велика дівка, такі серйозні речі так швидко не минаються. Потихеньку, не все одразу. Якщо треба поплакати, поплач потім, а не тут, у підвалі Гарольда Лодера. Справи передусім. Вона пройшла повз постер на сходи і гірко всміхнулася до Джорджа Буша з його широченним вишкіром і невтомно веселим обличчям. Перерок-н-ролили тебе, подумала вона. Ще й як. Вона піднялася до виходу, переконана, що двері замкнені, але вони піддалися легко. Кухня була чиста і чепурна, посуд по обіді помитий стояв на сушарці, маленька газова пічка Коулмен блищала чистотою. Але у повітрі ще стояв жирний запах смаженого, наче привид колишнього я Гарольда, того Гарольда, який увійшов у цю частину її життя, під'їхавши до її дверей за кермом Кадилака Роя Бренінгена, коли вона ховала батька. Ото буде номер, якщо Гарольд надумає прийти просто зараз, подумала вона. Від такої думки їй раптом захотілося озирнутися. Френні майже очікувала побачити у дверях вітальні Гарольда з посмішкою на обличчі. Там нікого не було, але серце почало неприємно битися у грудях. У кухні нічого не було, тож вона пішла до вітальні. Там було темно, і Френі стало не по собі. Гарольд не лише замкнув двері, він і жалюзі впустив. Знову Френ відчула, що перед її очима несвідомий вияв особистості Гарольда. Навіщо людині опускати жалюзі в містечку, де це ознака будинків мертвих? У вітальні, як і на кухні, виявився зразковий суворий порядок, але меблі стояли важкі і трохи потерті. Єдиною окрасою вітальні був камін, величезна кам'яна штука, на плиті якого можна було навіть сісти.
Там Френні й сіла, задумливо роззираючись. Посунувшись, вона відчула, що під нею один камінь хитається, і вона вже готова була встати і подивитися, що там, коли пролунав стук у двері. Страх навалився на неї, як задушлива купа пір'я. Раптовий жах її паралізував. Вона затамувала подих і пізніше вже зрозуміла, що трохи обмочилася. Звук повторився. 5-6 швидких упевнених ударів. «Господи», – подумала вона, – «ну хоч жалюзі опущені, слава Богу». Після цієї думки вона відчула холодну переконаність, що велосипед вона поставила на дворі, і його кожен може побачити, правда? Френі відчайдушно намагалася згадати, але довгий час на думку не спадало нічого, крім неприємно знайомого бурмотіння. Вийми спершу пиріг зі свого ока, а потім скалку з ока ближнього. Постукали знову, і почувся жіночий голос. «Є хто вдома?» Френ заклякла на місці. Вона раптом згадала, що поставила велосипед за будинком, де Гарольд сушив білизну. З фасаду його не видно. Але якщо гостя спробує задні двері? Ручка на парадних дверях, Френі було видно, як вона ворушиться туди-сюди, стала описувати роздратовані півкола. Хоч хто вона така, сподіваюся, на замках вона знається не краще, ніж я, подумала Френні, а потім затиснула рот обома руками, щоб стримати шалене іржання. Тоді вона й подивилася на свої бавовняні широкі штани і зрозуміла, наскільки сильний був переляк. Ну, хоч не до всирачки, подумала Френ. Принаймні поки що. Знову зовсім близько до поверхні забулькотів сміх, істеричний і зляканий. І тоді, відчуваючи неймовірне полегшення, Френі почула кроки бетонним хідником, що віддалялися від дверей Гарольда. Далі Френ діяла зовсім несвідомо. Вона тихо пробігла коридором і глянула в щілину між жалюзі і рамою вікна. Побачила жінку з довгим чорним волоссям, між яким сяяли білі пасма. Вона сіла на маленький мотоскутер Веспа, який був припаркований біля бордюру. Коли мотор ожив і задирчав, жінка відкинула волосся назад і підколола його. Це ж Крос, та, яка приїхала з Ларі Андервудом. Вона знайома з Гарольдом? Тоді Надін натисла зчеплення. Скутер злегка смикнувся і невдовзі зник удалині. Френ глибоко зітхнула, ноги в неї зробилися як ватяні. Вона відкрила рот, щоб випустити з нього сміх, який підкочувався під горло, уже знаючи, як він прозвучить, полегшено і тремтливо.
Натомість Френні розплакалася. За 5 хвилин, уже не маючи душевних сил шукати далі, вона вилізла у вікно, ставши на плетений стілець, який принесла для того. Вибравшись, вона відштовхнула стілець, аби не було очевидно, що хтось використовував його, щоб піднятися до вікна. Усе одно він стояв не на місці, але люди рідко помічають подібні речі. Та й Гарольд, здається, підвалом користувався хіба що для зберігання Кока-Коли. Френі зачинила за собою вікно і сіла на велосипед. Вона й досі відчувала слабкість, була оглушена страхом, її навіть трохи нудило. Ну, хоч штани просихають, подумала вона. Наступного дня, перед тим як вламуватися в чужий будинок, Френсіс Ребекко, не забудь одягти памперс. Вона виїхала з Гарольдового двору і якомога швидше з'їхала з Арапаго, повертаючись у центр на Каньйон Бульвар. У квартирі Френ була вже через 15 хвилин. Удома було абсолютно тихо. Вона відкрила щоденник, подивилася на жирний шоколадний відбиток і замислилася, де ж Стю? І чи правда Гарольд із ним? О, Стю, ну будь ласка, повертайся, ти мені потрібен.